Що насправді є нормою, але часто сприймається або видається за проблему. І так, розрив стосунків – це не гріх, це не руйнування сім'ї, а здорова реакція на стосунки, які руйнують. Потреба в допомозі – це не про безпорадність, а показник зрілості та усвідомлення своїх обмежень. Небажання, щоб він підтримував неадекватні стосунки зі своїми колишніми, це не про невпевненість, а про самоповагу і про адекватну реакцію на неадекватну поведінку. Тривога – це не про слабкість, а про нормальну реакцію на цей світ. Думати про свої потреби – це не про егоїзм, а про здорове ставлення до себе, до свого здоров'я і до свого життя. Небажання взагалі народжувати – це не про невиконання свого природного обов'язку, це про відповідальність. Вибачення – це не про програш, а про розвиток і силу. Вразливість – це не про недолік, а про людську сутність. Помилки – це не про провал, а про навчання і розвиток. Відмова – це не про образити людину, а про повагу до себе, до своїх кордонів, до своєї особистості. Зміна поглядів, цінностей, принципів – це не про зраду себе, а про гнучкість, адаптивність, про здорову психіку і про зростання. Ну і вихід з якоїсь релігійної чи іншої спільноти – це не про відступництво, а про автономність мислення. Записуйтеся в терапію співзалежних, невротичних, аб'юзивних стосунків, психоемоційної незрілості. Будемо розкладати все по своїм місцям, вчитися не піддаватися ось цим всім маніпуляціям, приймати, любити і з повагою ставитися до себе і до свого життя.